Just Bio Fiber – інноваційні конопляні блоки у будівництві. Технологія будівництва на основі конопляних блоків від Just Bio Fiber, заснована Террі Радфордом в Канаді, відображає органічний підхід до створення екологічно чистих споруд майбутнього. Ця технологія нагадує будівництво з Лего для дорослих. Блоки легко з'єднати між собою, створюючи монолітну конструкцію. Саме технологія Just Bio Fiber у виготовленні блоків з конопель дозволяє вирішити проблеми, пов'язані з традиційним будівництвом. Структурний каркас внутрішньої частини блоків забезпечує не тільки стійкість, але й можливість швидкого монтування. Каркас блоку чорного кольору призначений для високих стін, а зелений для одноповерхових житлових будівель, роблячи цей матеріал універсальним. Однією з основних переваг таких будівель є їх екологічність.